Мабуть, пропала моя Оранж Бебі. Чи Бебі Оранж. Ну, яка різниця? Ось тільки один зелений патичок терчить. Шкода. Отак потрохи троянди звідси і ідуть геть. Благополучно здохла, як я кажу. Тут у мене було багато, тут у мене штук 6 уже пропало троянд. Ну, і ця на черзі. Ось вона на черзі. Ну, побачимо. Час покаже. Мої підсніжники. Це ж, здається, підсніжники. Галантуси, чи як вони називаються. Ой, яка серединка гарна. Ну, і така махонька. Такі махонькі. Десь іще в мене тут були. Мабуть, щось і з'їло. Шкода, гарні квіточки. Навіть не знаю, смеркається зараз. Хотіла щось показати, поки пішла за телефоном, забула. Забула. Планую я викопати свою білочку. Вона тут уже заросла, бачите, оце у неї лапки. Отут вона шишку тримала. І шишки десь немає, собаки затягали. Ось хвостик який в неї. Оце в неї вушка тирчать, оце в неї мордочка відросла вже. Я хотіла її, ну, щоб вона виросла, не чіпати її, не стригти. Але тепер я передумала, я її викопаю і поставлю на п'єдестал. Тільки куди її поставити, я не знаю. У мене ж декоративний сад, у мене маленький. Тільки оце, що на південній стороні. Ось я її викопаю, оцей пересуну трішечки сюди, на це місце, тому що тут у мене клематис, він дуже багато місця займає. Світло-рожевий такий, можна сказати, навіть біломолочний клематис. Ось Андора компакт, гляньте, як вона. Ой, варієгата. Андора варієгата. Вона собі росте. Їй ні до чого морози. Не страшно їй нічого. Так, я ще не зрізала ту травку. Треба, от ходжу, наче все зрізала, все. А прийду, а ось що я хотіла запитати. Любі мої знавці, ну хто мене дивиться, якщо я прикопаю, ось бачите, я її не відрізала спеціально, цю гілку. Якщо я її прикопаю, ось так, ну як я роблю ялівці, чи дасть вона мені щось, чи ні?
А як ви думаєте? Ну, я маю на увазі корінці, дасть вона мені? Я хочу її прикопати. Це у мене аліуми вже зійшли. Хай лежать, хай ще стоять лежать під листям. Бо у нас сьогодні був приморозок, 3 дні не було. Ось оцю гілочку я хочу, і оцю я б прикопала. Ось нахилила б отак. Дасть вона мені корінці чи ні? Воно, звісно, тут маленьке, що тут 10 сантиметрів. Але мені цікаво, мені просто цікаво, що воно буде. Габіончик мій, бачите, який він гарненький стоїть. Тільки що оцей виріс, монстр цей виріс, і ось він уже ліг прямо. Ну, це я зроблю, я його отак підіпру, щоб було видно цей габіон, бо габіончик дуже гарний. Дуже гарний. Я обожнюю каміннячко. Це ж у мене було сердечко, пам'ятаєте? Я потім почала робити з нього такого павучка колами. Ось одне коло, ось тут друге коло, ось. І на тій стороні ще коло. Ось тут можна коло зробити. Бачите, щось роз'єднати якесь коло, а зробити, щоб воно було більш видиме. Ну, це треба мені зайнятися. Так, зробила я свій струмочок річечку. Залишилось купити. Залишилось купити. По краю я хочу травку посадити. Мені ця плівка не подобається. Мені і тряпка на тому ставочку великому також не подобається. Щось буду висаджувати. Може, траву якусь, може, вівсяницю. Хоча, о, бачите, як вона у мене лежить. Ну, правда, я її тут затоптала. Померзла моя Санталіна. Ось що я хотіла показати. Померзла і кипарисовидна, і сиза, і обидві померзли. Так, і ще в мене щось. А, і сосна в мене Арманді, все-таки вона, мабуть, пропаде. Гляньте, вона стояла зелененька до морозів. А тепер вона стоїть у мене ось така бідолашка. Ну, весна покаже, що з нею буде. Ну, це не перша моя втрата, так що мені вже не звикати. По крайній мірі, я більш саджати їх не буду. Все, я закінчую свій оцю травку можна посадити. Вона, бачите, така розлога. Вона така велика, її потрібно вже ділити. Ну, вона погана тим, що ви її ділити треба кожні 2 роки. Вона дуже розростається, дуже-дуже. Так що ось така моя Арманді, шкода, вона виросла так добряче, майже наполовину вона виросла. Ну, ні то й ні. І ще в мене під питанням стоїть. Ось іще габіончик я зробила. Це в мене тут ківі, яке не хоче рости, сидить. І, ну, звичайно, воно виросло там сантиметри, може, на 3.
Ось моя модрина. Також я не знаю, що з неї буде. Я й боюся чіпати оці. Там нічого немає. Бачите, воно не живе. Все, кирдик їй. Все, більше я не буду з ними. Це моя друга спроба. Скажу їй до побачення. Хоча стовбур, зараз я покарябаю. Ні, він зелененький. Моя ляля, він ще зелененький. Ну, весна покаже. Я маю таку надію на весну, що. О, оця стекляниця, гляньте, що вона робить. Падлюка, я щойно, бачите, ось уже все. Ця вже гілочка. Це червона порічка. Вона така гарна, цей кущик у мене дуже гарний. Ну, я ще укропом не обдавала. Я її так от всуну. І вона як захоче, то вона прийметься. Я завжди отак. Я нічого не викидаю. Я все або всовую, або кудись пересаджую. Ой, мене жаба давить кудись викинути. А нікому нічого не треба. Я маю на увазі комусь запропонувати щось. Оця туйка, ну ця туйка, вона відходить, вона в мене така гарнюня. Це я хотіла віпкорт, у мене дві спроби було тую нитчату віпкорт завести. А це от Кагеріс Б'юті. Щось таке. Я не знаю, я англійське не вчила, я вчила німецьку мову. Вона також така нитчата, бачите? Ось такі ниточки з неї спадають. Так, ну і посадила я свою лохину. Це в мене абрикос, який, мабуть, скоро здохне. О, місяць уже вийшов. Який, мабуть, скоро здохне, а як не здохне, то його прийдеться спилювати. Він у мене хворіє. Цього року я йому дам ще один шанс. Хочу зробити маленьку тепличку, але не знаю, може, ще передумаю. Ось лохину я вкопала, мені написали. Ой, здається, Лариса. Ой, вибачте, не пам'ятаю. Жінка мені добро зробила, а я ім'я не запам'ятала. Вона досконально мені написала, як треба посадити. Я посадила і ось прикрила її. Ну, якщо буде сонце, не знаю, правильно я зробила чи ні, що її отак закутала. Буде сильне сонце, воно буде їй пекти, хай вона укоріниться. Я, може, чимось другим її закутаю. Ну, це не плівка, це агроволокно. Так, ну все, здається, грушка моя. Ой, ви подивіться, який. Зараз я вам зніму, зараз я побіжу. Зніму вам цю красу. У нас взагалі у нас вулиця одностороння. Я вам скажу. Боже, вибачте, я йду швиденько, бо хочу засняти ту красу. У нас вона кожен вечір. Ну, коли гарна погода, звичайно.
Але не кожен вечір я можу вам її спіймати. Зараз я, мабуть, спіймаю її. Не виходь, не виходь. О, ви подивіться. А, вона, о, о. О. Боже, яка краса. Ну, де ще таке є? Оцей закарлючка, оця буля. Ось ця закарлючка, гляньте, яка вона. Іде звідтіля і там закругляється. Ой, яке воно гарне. І ще й зірочка. А зірочки вам не видно. Вона ось за цими ось хмарками, вона ось тут. Її не видно вам. Ви подивіться, яка гарнюня. Ой, все, <laughs> 10 хвилин уже набалакала. Тихої усім ночі, бо я не знаю, яка в нас буде ніч. Ой, бувайте здорові.